Вітання глядачам ТВА, в етері телепередача «Наше здоров'я». Мене звуть Тетяна Дубіцька. Система аптек «Гармонія 2000» є однією з найбільш сучасних фармацевтичних компаній у всьому західному регіоні. Сьогодні у нас у гостях співзасновниця медико-фармацевтичної компанії «Гармонія 2000», докторка фармацевтичних наук, голова громадської організації «Аптечний Грегіум України» Галина Миколаївна Мельник. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю, шановні глядачі. Аптечна мережа «Гармонія 2000» працює на ринку з 2000 року. Все розпочиналося з нашої аптеки на Руській 17 напроти греко-католицької церкви. Потім ми відкривали аптеки, аптечні пункти. У 2014 році нами була відкрита виробнича аптека, яка вже працювала по інноваційних і працює по інноваційних технологіях. І під час війни ми не зупиняємося, ми продовжуємо розвиватися, і ми зараз працюємо на Буковині, а також частково в сусідніх областях. Наша місія в гармонії з нами, в гармонії з вашим здоров'ям. Тому що завжди рахували, що гармонія вкрай необхідна. Це баланс, це урівноважність всіх систем, всіх органів, і це передумова для доброго здоров'я. А здоров'я – це основний ресурс людини, а людина – основний ресурс суспільства. Тому гармонія вкрай необхідна і для людини, і для суспільства в цілому. На сьогоднішній час аптечна мережа «Гармонія 2000» – соціально орієнтована мережа, де всі аптеки працюють як традиційні заклади охорони здоров'я, де забезпечена повнота асортименту, надаються фармацевтичні послуги, система управління якістю сертифікована на відповідність міжнародному стандарту ISO 9001:2015. Наші аптеки інноваційно і технологічно оснащені. Основний фокус – це фокус на пацієнта, на його здоров'я, на його зцілення. Підприємство є підприємством критичної інфраструктури. За 2023 рік в сукупності сплачено більше 13 мільйонів податків. А левова частка якраз тих податків іде в бюджети місцевого рівня. Щодо асортименту, в наших аптеках забезпечена повнота асортименту. В області мало хто може похвалитися таким асортиментом. І він формувався роками, тому що є, крім того, аптеки, які мають певну спеціалізацію, є аптеки, де більше асортимент психотропних препаратів, інсулінів, вакцин, також онкологічних препаратів. Але кожна аптека старається забезпечити як максимум того, що хоче ринок, що хочуть люди. І до послуг людей наша аптечна довідка, яка працює за телефоном 050 39 2000, а також різні інтернет-ресурси, де можна замовити через нас всі ліки, які є на ринку України. Головна умова – це щоб був зареєстрований лікарський засіб. Щодо рецептурного та безрецептурного відпуску, хочу сказати, що у нас є відпуск по паперових рецептах і по електронних рецептах. Це є і доступні ліки, це є психотропні препарати, це є імуносупресори. І тут теж повний спектр всіх послуг. Нами укладено договір з Національною службою охорони здоров'я. І ми також відпускаємо за електронними рецептами для паліативних хворих, і це тільки робить зараз наша мережа. Також ми звертаємо увагу і на біологічно активні добавки, на препарати для профілактичної медицини, тому що розуміємо, що за профілактичною медициною, за реабілітаційною медициною є майбутнє. І на даний момент це і мінерали, і вітаміни, і предмети догляду, різні реабілітаційні застосунки. Про це все ми дбаємо, щоб було в наших аптеках, тому що дуже часто звертаються і воїни, звертаються, і різні воєнні частини, різні благодійні фонди, і ми стараємося, щоб це було в повноті. І також предмети догляду за хворими, також для дітей, дитяче харчування і предмети гігієни. Окремою ланкою можна виокремити це лікарські засоби на основі продукції природного походження. Ми леліємо цей асортимент, тому що розуміли і завжди розуміємо, що фенотип людини складається з генотипу та екології. І екологічність лікарських форм є дуже важлива для нормального гармонійного існування людини. Тому природні засоби, хоча вони не так часто входять в протоколи лікування, але ми підтримуємо і тих постачальників, і тих виробників цієї продукції, то є і сучасні, і є не зовсім сучасні. Але важливо для нашого, скажімо, суспільства мати такий асортимент, особливо коли це йде на етапі профілактики або на етапі реабілітації чи ремісії.
А як співпрацює ваша система аптек з державними медичними, національними та регіональними програмами, в тому числі і з програмою «Доступні ліки» з доповненнями у 2024 році?
Система аптек «Гармонія 2000» працює з самого початку з усіма державними, намагається працювати з державними і соціальними програмами. 2019 року була запущена в Україні програма «Доступні ліки». Нами зразу було укладено договір, і ми почали працювати. Спектр препаратів дуже широкий. Всі наші аптеки відпускають ліки по електронних рецептах за програмою «Доступні ліки». Це навіть не тільки в районах, це навіть в селах. У нас є аптеки, нам треба було попрацювати з фармацевтами, щоб навчити їх працювати з тим ресурсом. Спектр препаратів дуже широкий на теперішній час, уже зі змінами 2023 року це є і кардіологічні препарати, препарати для лікування діабету, в тому числі інсуліни, імуносупресори, це і наркотичні, психотропні, прекурсори, тобто це навіть тест-полоски для діагностики рівня цукру. Тобто спектр широкий, і ми стараємося працювати, скажімо, на благо людей, тому така, знаєте, є і соціальна спрямованість нашої роботи. Крім того, ми відпускаємо за безкоштовними рецептами по договорах з різними лікувальними установами, а також по соціальним програмам. Соціальні програми – це коли виробник тобі повертає підприємству частину коштів і за рахунок того препарати виходять з суттєвою знижкою до мінус 30. У нас є навіть такі програми, які працюють в Сполучених Штатах Америки, наприклад, програма Medicard. Це є всесвітня програма, програма «Терапія Плюс», програма «Разом», програма «Репродуктивне здоров'я». Про всі ці програми можна прочитати на нашому сайті.
Ефективну діяльність системи аптек дуже важко уявити без тісної взаємодії з медиками. А як ви ставитеся до такої співдружності?
Фармацевт і лікар – це є аксіома, вони повинні працювати в тісній співдружності, тому що в них є спільна мета і в них є спільні цілі. Це є здоров'я людини, це її зцілення. Тому тут не може бути ніяких, то кажуть, різноголосся, тобто має в одному йти напрямку. І у 2020 році ми створили медичний центр за адресою місто Чернівці, проспект Незалежності, 78. Я його називаю ПМСД+, тому що він працює як центр первинно медико-санітарної допомоги, тобто там є сімейні лікарі, є педіатри, крім того, там є лікарі вторинної ланки, гінеколог, уролог, дерматолог, хірург, лікарі ультразвукової діагностики. І це дає можливість, там можна здати аналізи, це дає можливість хворим чи пацієнтам отримати значний спектр послуг, тому що, крім цього, медичний центр має договори теж укладені з Національною службою здоров'я, а це договори по програмі медичних гарантій. І кожен може прийти, укласти декларацію з сімейним лікарем чи з педіатром, це залежно від того, хто прийде, і таким чином отримати безкоштовні консультації, а також деякі види аналізів безкоштовні. І разом з цим центром є наша аптека, де є широкий асортимент вакцин, де забезпечено повністю всі стандарти якості, тобто за холодильне обладнання і холодовий ланцюг. Вони забезпечені в всіх аптеках, але тут є дуже приємно, тому що це, скажімо, на одному участку і не треба далеко, далеко ходити.
Галина Миколаївна, досвід організації комплексу «Медичний центр» і система аптек, мабуть, дає можливість здійснювати нові напрямки в роботі вашої компанії. Поділіться, будь ласка, вашим досвідом і, можливо, планами на майбутнє в вашій системі аптек.
Знаєте, коли ми почали працювати, нам захотілося створити медичні кабінети при наших аптеках. Ну, тому що ми давно робили дні здоров'я. Це, знаєте, було на такому рівні, досить примітивному, тому навіть в палатках робили, вимірювали рівень цукру, вимірювали тиск, а це дає зовсім інакший рівень, проводити рівень аналізів. І це свого роду, знаєте, такий був інсайт, тому що в нас ці кабінети вже працюють 2 роки, а цього року, в березні буквально, тепер в цьому місяці, вийшла постанова Кабінету міністрів, де при аптеках дозволили робити вакцинацію в медичних кабінетах. Тому ми десь, знаєте, деколи, коли ти рухаєшся в тому напрямку, то ти і відчуваєш оцей правильний ритм. Ми відкрили кабінети за слідуючими адресами і зараз продовжуємо ще відкривати. Проспект Незалежності 78, Небесної Сотні 8, Комарова 31, Руська 17, а також Сторожинці на вулиці Веденівського. Там ми проводимо досить широкий спектр аналізів, і для нас важливо, щоб були там включені в асортимент і інноваційні аналізи. Важливо, щоб культура профілактичної медицини розвивалася якнайкраще, якнайширше. І так щомісячно ми проводимо наші дні здоров'я, і ми вимірюємо цукор, вимірюємо тиск, а також деколи вимірюємо, наприклад, рівень магнію, холестерину, тиреотропного гормону. І судячи по відгуках наших людей, люди задоволені тим, що ми це робимо, це є потрібна послуга, тим більше, що вона безкоштовна. І ця, знаєте, доступність аптечного закладу, тому що завжди легше зайти в аптеку, ніж в поліклініку, робить нашу місію ще затребуванішою і відповідальнішою, тому що реально ти можеш зробити і допомогти багатьом людям. Ну і хочу сказати, що на такому рівні, як проводимо ми дні здоров'я, ну я не знаю, чи в Україні ще хтось так проводить.
У своїй практиці ви широко використовуєте ліки на основі природної сировини, якою багаті наші Буковинські Карпати. Розкажіть, будь ласка, з чим це пов'язано?
Ну, є стратегія, знаєте, у кожного своє розвитку, і оце розуміння, що фенотип людини – це є генотип плюс екологія, а друге, як сказав Авіценна, що спочатку слово, потім рослина, а потім ніж, ставить відповідальність в тому, як це використовувати. Важливо завжди дбати про засоби на основі природного походження, продуктів природного походження, а також, якщо вони з нашого регіону, тому що природа дійсно ростила їх для нас. І таким чином ми маємо ще і багато рецептів від наших бабусь, прабабусь, від мольфарів. Ну і середньовічна Європа багато що залишила. І зараз є такий в фармації тренд, що вишукують ці старі рецепти і ставлять їх на сучасний рівень інноваційних досліджень і використання. Щоб це робити, ми маємо такі два, як то кажуть, крила. Перше – це наша виробнича аптека. Є лікарі, які люблять виписувати такі рецепти.
А друга – це наші фітовиставки. Ми над ними вже працюємо кілька років, ми навіть гордимося, що в нас це є. Ми створили кілька таких блоків. Перший блок, який ми створили, це був блок рідкісних лікувальних рослин України. Це було дуже цікаво, тому що ми відкриваємо і очанку, і терлич, і пирій, знаєте, по-новому це відкривається. І слава Богу, що є люди, і на Східній Україні зараз дуже боляче, там є підприємства, які займаються на професійному рівні, їм дуже важко, і ми стараємося їх підтримати. Потім ми розвивалися далі, ми створили такий блок, як лікарські рослини – символи України. Ми дослідили взаємозв'язок хімічного складу і дії з символізмом. І виявляється, що там є тісний зв'язок. І таким чином ми відкриваємо в соціальних мережах, ми говоримо про це, ми виставляємо, ми рекомендуємо, ми шукаємо рецепти. Є ще такий напрямок у нас, як в нашій виробничій аптеці, як поєднання в різних лікарських формах хімічних субстанцій, а також лікарських рослин. І тут ми дістаємо таку, знаєте, синергію. Перше, це, виходить, ми маємо підсилення дії, а друге, ми маємо збалансовану дію і маємо ту саму екологічність. Це може бути для зовнішнього використання гелі, суспензії, емульсії, мазі, креми. Це і для внутрішнього використання, от моя любима форма – це є мікстури. Є багато, знаєте, ще з 19-20 століття рецептів, які тримаються роками. Мікстура Квадра, мікстура Павлова, і лікарі не забувають, знаєте, наново виписують, і воно ефективне. І тут ми маємо, знаєте, поєднання, ту єдність народної медицини, традиційної медицини та інноваційних цих технологічних рішень.
Чи змінилася маркетингова політика вашої системи аптек у зв'язку з тим, що в країні триває повномасштабна війна? І чи помітили ви зміни у ставленні населення до користування аптеками у цей складний час?
Ну, в цей час, важкий час, коли так багато горя, так багато біди, страждань і переживань, неможливо не відчути це. Воно все змінилося. І ці люди, які приходять в аптеку, і ці люди, які працюють в аптеці. Тому що постійний діючий стрес, особливо для людей, які дуже багато захворювань було під час ковіду. І зараз ці стреси, воно ж все як накладається одне на одного. І фармацевт має перед собою дуже багато викликів. Знаєте, може так здається, прийшов в аптеку собі і побіг. А насправді за цілий день приходять люди дуже різні. І фармацевт зобов'язаний виявити свою емпатію. І він це робить. Але дуже важко виявляти, коли є агресія.
І тому з часом йде таке вигорання фармацевтів. Потрібна допомога психолога, психотерапевта. І ми намагаємося це робити. Тобто десь якісь такі навчання, тому що реально можливо не справитися з тим всім. Крім того, якщо говорити про рівень професійної допомоги, то тут теж треба розвиватися, тому що, скажімо, одна справа, коли прийшли рецепти, прийшли виписування від лікарів, тоді ти, теж потрібна професійна підготовка, але тоді ти вже просто консультуєш, як приймати, радиш, якщо хворий питає. А якщо це треба швидко вирішити, і треба переконати цього пацієнта, що йому треба звернутися до лікаря, але змушені надати симптоматичну допомогу. Тому ми проводимо багато конференцій, багато семінарів, де ми разом навчаємося, тому що хочемо, щоб рівень допомоги був якнайвищий.
А як ви враховуєте зменшення матеріальних можливостей відвідувачів ваших аптек?
Не все вимірюється, знаєте, розміром чеку. Для нас головне, щоб людині було краще, щоб була ефективність від того, що людина ходить до лікаря чи до аптеки, і щоб споживач був дійсно, щоб був би задоволений. І у нас для цього створено багато речей. Оце цілісність наших закладів аптечних як охорони здоров'я, це дуже зручно, тому що є певний рівень надання фармацевтичної допомоги, є повнота асортименту, є певний рівень медичної допомоги. І разом з тим є система, програма лояльності, тобто де можна отримати знижки, певні знижки і мінус 10, і мінус 12, і мінус 15, як я вже казала, по соціальних програмах, і до мінус 30, і програма «Доступні ліки», електронні рецепти дає можливість отримати безкоштовно. Тому я рахую, ще враховуючи наші, то, що ми платник податку на теренах Буковини, тому що, наскільки я знаю, не всі аптеки платять в місті податки, знаєте, бо тому що з інших регіонів. А це створює певну вигоду для людей, які живуть на Буковині, для суспільства Буковини в цілому.
Зараз кожен має поставити собі питання, що я роблю для наших захисників і для нашої перемоги.
З самого початку намагалися робити, що лиш могли. І хаб організовували передачу гуманітарної допомоги з-за кордону, і вивозили ліки і предмети догляду безпосередньо в східні регіони, і передали 2 автомобілі для Збройних сил України. І ми співпрацюємо з багатьма благодійними фондами, допомагаємо їм підбирати і предмети догляду, і різні вироби медичного призначення, різні реабілітаційні предмети.
а також і ліки для Збройних сил України. І це є робота, це є щоденна робота. Ми маємо багато грамот від різних бригад, маємо подяки, але справа не в подяки, справа в тому, що хочеться допомогти і наблизити цю перемогу. Так ми багато робимо і знижок для внутрішньо переміщених осіб, а для воїнів Збройних сил України робимо безкоштовні аналізи.
А які ще соціальні проєкти здійснювала ваша система аптек «Гармонія» під час війни?
Ну, як бачите, ми більше працюємо з такими зрілими категоріями населення. І, можливо, в якийсь момент нам захотілося трошечки ще поспівпрацювати з маленькими нашими, тому що дуже боляче, який відбиток на їхню душу, на їхній розум має війна. І ми брали участь в дитячому конкурсі дитячого малюнку до Міжнародного дня дітей, а також в такому конкурсі дитинства, яке перевернула війна. Чесно кажучи, були подивовані рівнем мислення і громадської відповідальності, і активності наших діточок. І коли ми дивилися ті роботи, ми зрозуміли, що країна, яка має таких дітей, вона непереможна. Підбиваючи підсумки свого виступу, хочу сказати, що в наших аптеках на інноваційному рівні збережено і розвинуто відпуск лікарських засобів. Аптеки працюють як традиційні заклади охорони здоров'я. Розвинуто і збережено інноваційне аптечне виготовлення. При аптеках працюють медичні кабінети. І оце таке поєднання фармацевтичних і медичних послуг робить нашу мережу і наші послуги унікальними не тільки на Буковині, а й на теренах всієї України. Крім того, хочеться підкреслити, що дуже важливо в тих умовах, коли є такі виклики, важливо життя кожної людини, кожного фахівця. Адже ми повинні розуміти, що багато фахівців, фармацевтів, їхні так само родини мають воїнів. І дуже важко, знаєте, працювати в таких умовах, тому в цих викликах дуже важливо вистояти. І те, що ми працюємо, те, що ми стараємося працювати на благо суспільства, також те, що ми сплачуємо податки, і немалі податки, і таким чином ми наближаємо нашу перемогу. Але в теперішній час цього є недостатньо. Тут не можна просто пасивним бути, не можна просто працювати по стандартах. Тут треба працювати, знаєте, щиро, треба служити. Треба віддавати себе для того, щоб зберегти життя кожної людини, тому що воно є безцінне. І оце відношення до людського життя – це є мірилом цивілізованості суспільства.
Отож, на цьому будемо завершувати. Я дякую вам за розмову. Нагадаю, у нас у гостях була співзасновниця медико-фармацевтичної компанії «Гармонія 2000», докторка фармацевтичних наук, голова громадської організації «Аптечний регіон України» Галина Миколаївна Мельник. Це була телепередача «Наше здоров'я». До зустрічі на ТВА.